Розв'яжіть систему рівнянь. Якщо х нуль і y нуль розв'язок системи, то х нуль плюс y нуль дорівнює. Одразу тут помічаємо, що корінь з y і тут корінь з y. Ми можемо ці дві системи просто відняти. Корінь з y відняти корінь з y, вони взаємно знищуються. У нас буде мінус шість на х мінус чотири на х. Ну і дорівнює шість мінус один. Тут у нас виходять дроби з однаковими знаменниками. Отже, знаменник пишемо без зміни. Мінус шість мінус чотири – це буде мінус десять. шість відняти один – п'ять. п'ять – це п'ять перших, по діагоналі перемножаємо, буде п'ять ікс дорівнює мінус десять. Ділимо на п'ять, отже, х дорівнює мінус два. Ну а тепер будь-яке рівняння а, системи підставляємо х дорівнює мінус два. Давайте підставимо вперше. Отже, це у нас буде корінь з y відняти шість, що ділиться на х, х у нас мінус два, ну і дорівнює шість. Дивіться, ось цей мінус ми можемо винести сюди. Це у нас буде мінус мінус, або, давайте корінь з y, шість поділити на мінус два. Це буде мінус три, і тут у нас мінус, тобто виходить мінус, мінус три. Я пишу все поступово, щоб все зрозуміли. Отже, корінь з y мінус мінус три, це буде плюс три, дорівнює шість. Ну, а звідси ми знаходимо корінь з y дорівнює шість мінус три. шість мінус три, отже, корінь з y буде дорівнювати трьом. Корінь з якого числа буде дорівнювати три, ну або піднесемо ліву і праву частину до квадрату, і це в нас буде y дорівнює дев'ять. Y дорівнює дев'ять. Нам потрібна сума, отже, х нульове плюс y нульове дорівнює х у нас мінус два додати дев'ять. Мінус два плюс дев'ять – це буде сім і варіант В.